Пропонуєте в чайочку там самогон налити?
Ні, на травах.
На травах? Ой, красуні, красуні, молодці. Ну, це кучерявою, це ця, цицькастою. Капець, де це?
Помацайте сисочку одну.
Де це? Сісечку? Вона кормяща мать?
Да.
Да.
Мать героїня. Доїться три рази в день.
Да? Троїться три рази в день.
Клас, а почекай ще на одному ефекті. Поїхали. Клас.
Ой, тая маленька.
Супер.
Вам добра бажаю, побажаю, щоб рік новий вам приніс достаток, щоб співали ви пісні ці прекрасні світлі дні.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там все вилягає.
Щедрик, щедрик, щедрик.
Фольклорний ансамбль «Громиця» культурно-мистецького центру Дарницького району міста Київ.
О, хазяїна стоїть явір у дворі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, мир волі, криниченька, щедрий вечір, святий вечір, коло неї пшениченька.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там все вилягає.
Щедрик, щедрик, щедрик.
Фольклорний ансамбль «Громиця» культурно-мистецького центру Дарницького району міста Київ.
О, хазяїна стоїть явір у дворі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, мир волі, криниченька, щедрий вечір, святий вечір, коло неї пшениченька.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Танцювати іде. Тут просто ходить, нічого такого. Добре, ми будемо починати, хто захоче, до нас доєднається. Дивіться, танець дуже простий, називається гусачок. Треба все, що я буду співати, виконувати з партнером попереду. Поняли, да? Я б став спереду кози, ну, людей багато. І я з гармошкою. Це хіба передки йти до неї. Починаємо! Ой, га, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок, починаємо гусачок. О! О! Потяг не розриваємо, тримаємося кріпенько. Ой, га, гусачок, всі взялись за вушка, всі взялись за вушка, бо танцюєм дружно, вуха не подривать.
Ой, гусачок, всі взялись за шийку, всі взялись за шийку, бо танцюєм змійку. О, о. Ой, гусачок, всі взялись за локоток, всі взялись за локоток, бо танцюємо танок. Оце хто гусачка танцював, у того будуть гроші водитися в цьому году. Хто додому заведе, того золотого, хто зі мною Василя коня вороного, хто зі мною Чи я тобі не казала, чи не говорила, не лягай ти коло мене, бо буде Гаврило, не лягай ти.
Ой, покажіть, покажіть, що у вас тут смачне, смачне.
Одну таку дві ложечки.
Глінтвейн, дівчата?
Скільки ваша ласка? У нас немає.
О, уха, уха, давайте уха. Добрий день! Кажіть, добрий день!
Добрий день! З Новим роком вас! Щастя вам, здоров'я, миру, благополуччя.
Дякую.
Всього самого найкращого.
Дякую.
Приїжджайте до нас, не забувайте за нас.
Дякую, давайте нам ухи.
Даю.
З мамою два. Дівчата, накорміть мандри країною з Лілією Рубан кашею. Чи засипана каша? О! Гроші кинула. Ой, смакота, засипана каша. О, клас. Ну, от на такому святі ми з вами разом побували. Неймовірне свято, молодці, родина Сірантів, Філіпішиних, що зробили це свято і для себе, і для людей, і для громади. І дуже багато я бачу тут із Києва приїхали, бо це Вінницька область, а із Києва дуже багато машин, і зі всієї України. І зі Львова бачили машину. Так що це був перший фестиваль. Сподіваємося, що вони будуть робити кожен рік. Тож приїжджайте. До нових зустрічей. Па-па!
Очень красиво. Такой какой-то глубокий золотой, да.
Так, такий захід сонця, да? Скажи, неймовірний, да? Ну така, Катя, скажи, сподобалось тобі фестиваль?
Класно, зарядилися, все таке прям надихаюче, да, ці всі костюми.
Ух! Скажи, зрізали цей
Ну, мені козочка, я в козочку прям влюбилася.
Марія Філіпішина.
Така.
Це вам привіт. До нових зустрічей. Цьом-цьом.